7 глава Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передень старших, і, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоб дотримуватися миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків, і запитують його фарисеї та книжники чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб. А він відповів їм: Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів. як написано, цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передень, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого, подібного до цього. І він говорив їм ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: Шануй свого батька і свою матір. І ще хто лихословить батька або матір? Нехай смертю помре. Ви ж кажете: якщо хто скаже батькові або матері корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері, усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей. І, покликавши знову людей, сказав їм. Послухайте мене всі, та зрозумійте, нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює якщо хто має вуха, нехай слухає. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні – Входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить. Так очищується всяка їжа. Він продовжував: Що виходить з людини, те її робить нечистою, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість. Богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Вирушивши звідти, він попрямував у землі тирські і сидонські, і війшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам. А вона у відповідь каже йому Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей. І він сказав їй: За ці слова іди! Біс уже вийшов з твоєї дочки. Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря на територію десятимісця і привели до нього глухонімого і просили його, щоби поклав на нього руку, відвівши його в бік від натовпу. Він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: Ефата, тобто «відкрийся». і враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше він їм забороняв. Тим більше вони розголошували, і надзвичайно дивувалися, кажучи, Він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову. Восьма глава у ті дні, як знову зібралося дуже багато людей, і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм Жаль мені людей, бо вже три дні перебувають зі мною, і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека. Та його учні відповіли йому, звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом. А він запитав їх, скільки маєте хлібів? Вони ж відповіли Сім. І звелів Ісус людям посідати на землю і, взявши сім хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали, і роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали сім кошиків залишених кусків, а було їх близько чотирьох тисяч, і він відпустив їх. І, відразу сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі. Вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже Чому цей рід ознаки шукає? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової, а вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте, чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали? кажуть йому дванадцять, а як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть сім. Тоді він каже їм Ви ще не розумієте? і приходять вони до Витсаїди. І приводять до нього сліпого, благаючи, щоб доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав Щось бачиш? Поглянувши, той, каже Бачу людей, бачимо в дерева ходять. Потім знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи до села не заходь, не розповідай нікому в селі. І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають. А вони у відповідь сказали що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх. А ви ж за кого мене вважаєте? обізвався Петро та й каже йому: Ти Христос. Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відсураються від нього старші, первосвященики та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне, і слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і син людський посоромиться. Коли прийде в славі свого отця з ангелами святими. Дев'ята глава, ІСУС промовив до них Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже царство, що прийшло в могутності. А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору, і він переобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілья з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом, і озвався Петро і сказав Ісусові Учителю, добре нам тут бути, зробімо три намети один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Однак він не знав, що говорив так вони були налякані. І з'явилася Хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із Хмари Це син мій улюблений, Його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись. Що то значить з мертвих воскреснути? І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі. Він же пояснив їм, Ілля прийде раніше і приготує все. Тож написано про сина людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх, про що сперечаєтеся між собою, і відповів йому один із натовпу учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа, як тільки де його, то кидає ним. І він піном пускає, скрегочи зубами, ціпаніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, скільки часу і як це сталося з ним? Той відповів з дитинства, часто кидає його у вогонь і воду, щоб погубити його. Якщо можеш, допоможи нам з милосе над нами. А Ісус сказав йому що до якщо можеш, то все можливе віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув Вірю, допоможи моєму невірству. Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому духу німий і глухий, я тобі наказую вийди з нього і більше не входь у нього. Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім. Учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати, а Він сказав їм Це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею, та Ісус не бажав, щоби хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що син людський буде виданий у руки людей і вб'ють його. І, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав дванадцятьох і каже їм якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Іван йому відповів Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить Він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене. То краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її, краще тобі калікою увійти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до геєни, в невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до гиєни. У вогонь невгасимий, де черв'як не гине, і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей бути вкиненим у гиєну, де їхній черв'як не гине, і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений. І всяка жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолити її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою? Десята глава вийшовши звідти, він приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він зазвичай знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитали його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм, Що вам заповів Мойсей? А вони промовили Мойсей заповів написати розвідного листа і відпустити. Ісус же сказав їм Він вам написав цю заповідь через ваше сердя. Але від початку творіння. Бог створив їх чоловіком і жінкою, ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: якщо хто розлучиться зі своєю дружиною, та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб, і якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, той вона чинить перелюб. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства, як дитина, той не увійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. А як він вирушав у дорогу, один підбіг впав на коліна і запитав його Учителю, добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус сказав йому чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелібу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька і матір. Той сказав йому учителю, все це я зберіг з малих літ. Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. І тоді, приходь, бери свій хрест і йди за мною. Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Учні були дуже вражені тими словами, а Ісус знов у відповідь каже їм. Діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в царство Боже. Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою хто ж тоді може спастися? Поглянув на них Ісус та й каже Для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Тут Петро почав говорити йому ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелії, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, у цей час в умовах переслідувань. І домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус. А учні, йдучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом, покликавши знову дванадцятьох. Він почав їм говорити про те, що має з ним статися: Ось ми йдемо до Єрусалима, і син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, засудять його на смерть і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через три дні він воскресне. Підійшли до нього Яків та Іван, Заведеєві сини. І сказали йому Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе. Він сказав їм, А що ви хочете, щоб я зробив для вас? Вони ж сказали йому Зроби нам так, щоб ми, один праворуч, тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі твоїй. Ісус же сказав їм, ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Вони сказали йому: Можемо. Ісус же відповів їм: чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені, але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено. Коли це почули десятеро учнів, то обурилися на Якова та Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. І прийшли вони в Єрихон. а коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, Він почав кричати, гукаючи Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною, і багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. А Ісус, зупинившись, сказав Покличте його. Вони закликали сліпця і сказали йому: Кріпися, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща, відскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього, Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Сліпий відказав йому Учителю, щоб я прозрів. Ісус же сказав йому Іди, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. 11 глава Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Ветфагії та Витанії, до гори Оливної він послав двох своїх учнів і сказав їм: Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть Господь потребує його, він відразу ж відійшле його назад. І вони пішли. Знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм, що це ви робите, навіщо відв'язуєте осля? А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх і привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі. Інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі. І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували Осана благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида, Осана на висотах. Ісус увійшов у Єрусалим до храму. Оглянув усе та оскільки була вже пізня година, він пішов з дванадцятьма до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці. Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть, і чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А війшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи, міняльників, грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм. Хіба не написано, що дім мій назветься Домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників. І почули про це книжники та первосвященики, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смаківницю, яка вся, аж від корення всохла. І згадавши, Петро каже йому Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. У відповідь Ісус промовив до них Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже Зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам: все, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й і ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященики, книжники і старші, та й кажуть йому, якою владою ти все це робиш, або хто дав тобі владу чинити оце. А Ісус відповів їм: Запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей. Дайте мені відповідь. Вони міркували між собою, говорячи, якщо скажемо, що з неба, то запитаю, чому ж ви йому не повірили. А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: Не знаємо. А Ісус їм каже: То і я не скажу вам, якою владою це чиню.